6 листопада в Україні набув чинності закон про заборону піротехнічних засобів. Його проєкт у травні 2023 року підписав президент. Згідно із законом, забороняється використовувати та розповсюджувати більшість салютів, феєрверків та петард. Виняток – піротехніка класу F1, найтихіша та найбезпечніша. Це феєрверки, які призначені для використання в умовах обмеженого простору та можуть використовуватися в житлових будівлях. Категорією F1 забороняється користуватися особам молодшим за 16 років. Під забороною опинились піротехнічні засоби F2, F3 та F4. Їх використовують на відкритому повітрі. Закон обмежує використання та продаж сценічної піротехніки в умовах війни та після перемоги.
Сплачувати штрафи стало зручніше. Штраф за адміністративне правопорушення тепер можна сплатити в застосунку «Дія», повідомив очільник Мінцифри. Тепер українці можуть сплатити штраф за адмінправопорушення просто в Дії, без довгих бюрократичних процедур та поїздок до суду. Всього за кілька кліків у смартфоні, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Для цього потрібно відкрити розділ «Судові справи» або «Судові штрафи», вибрати штраф та сплатити його, після чого квитанція автоматично надійде до суду, який після зарахування коштів закриє вашу справу.
Призначення пенсії про алгоритм дій осіб, які виходять на заслужений відпочинок, розповіли в пенсійному фонді.
За призначенням пенсії можуть звертатися особи, які досягли пенсійного віку, тобто 60 років на сьогоднішній день, 63, якщо відсутній стаж, або пільгові пенсії по списку 1, по списку 2, по інвалідності, мати, які виховали та народили та виховали дитину до 6-річного віку, або мають дитину-інваліда, які досягли 50-річного віку. Також пенсії в разі втрати годувальника та багато інших видів пенсій, військові пенсії. Для того, щоб звернутися до пенсійного фонду, необхідно прийти в сервісний центр пенсійного фонду і надати відповідні документи. Для кожного виду пенсії це трудова книжка особи або особи, яка загинула або померла, паспорт, код тієї особи, яка звертається за призначенням пенсії, трудова книжка, документи про освіту, військову службу.
Представниця управління зазначила, що зараз для надання всіх документів громадянам не обов'язково приходити до відділення пенсійного фонду.
Можна звернутися також за призначенням пенсії на веб-портал пенсійного фонду, в електронному вигляді надати документи. Для цього потрібно мати електронний цифровий підпис, який підтверджує особу через будь-які застосунки, тобто Дія або Приват24. Для цього не потрібно звертатися до органів пенсійного фонду, все це буде перевірено, всі документи, які надані в електронному вигляді, будуть перевірені фахівцями, які Побачить ці документи. Якщо якихось документів недостатньо, документи повернуться також в електронному вигляді і буде зазначена інформація, що саме не вистачає для призначення пенсії і які необхідно додатково документи надати.
Для звернення за призначенням пенсії є спеціальні терміни, каже пані Вікторія.
Особа має право звернутися за призначенням пенсії за віком за місяць до виповнення віку або на протязі 3 місяців з дати виповнення пенсійного віку. Якщо особа звернеться пізніше, то пенсія буде призначатися з дати подачі документів. Також, згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування пенсії, рішення про призначення пенсії приймається на протязі 10 днів з дати подання документів, з дати оформлення і прийняття заяви в органах пенсійного фонду або заяву на веб-порталі. Тобто на протязі 10 днів приймається рішення або призначити пенсію, або відмовити.
Співробітниця пенсійного фонду також розповіла про послугу, скориставшись якою громадяни зможуть надати необхідні документи в зручний для себе час.
Є така послуга автоматична пенсія, тобто особа може звернутися в будь-який час, тобто сьогодні прийти до пенсійного фонду, надати документи для того, щоб при досягненні пенсійного віку через рік, через два, через три, через 10 буде призначена пенсія без його участі. Тобто всі ті документи, які на сьогоднішній день вона має, трудова, військовий квиток, навчання за фахом, вона предоставляє в пенсійний фонд, вони скануються, оцифровуються і зберігаються на веб-сайті Пенсійного фонду України. Після того, як особа досягне пенсійного віку, ці документи автоматично попадуть в роботу і буде призначена пенсія.
Андрій Логвиненко, Ігор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Інфекційне захворювання, яке викликається вірусом гепатиту А, і хворіють на гепатит А тільки люди. Джерелом інфекції може бути тільки хвора людина.
У Павлограді пройшла нарада з приводу епідситуації, пов'язаної зі спалахом вірусу гепатиту А на Вінниччині та заходами попередження поширення його на території нашого міста.
Спостерігається підйом захворюваності на вірусний гепатит А. Наша область, вона також у нас спостерігається зростання захворюваності. І хочу також проінформувати, що для нашої області, взагалі для вірусного гепатиту А характерний так званий циклічний підйом захворюваності, тобто Роки, скажімо так, є роки, коли йде зростання захворюваності, є роки, коли захворюваність йде на спад.
Завідувач відділу каже, що основними симптомами хвороби є біль у животі, нудота та пожовтіння шкіри.
Слабкість, може бути біль у животі, може бути жовтуха, жовтушні шкіряних покровів, також можуть бути безжовтушні форми.
Одна з основних профілактик гепатиту А – ретельне миття рук, розповідає епідеміолог.
Можливо використання антисептичних засобів для обробки рук. Також ми рекомендуємо вживати кипячену воду та або бутильовану воду. І рекомендуємо харчові продукти, їжу, яку ми готуємо, піддавати ретельно термічної обробки. Якщо ми вживаємо овочі, фрукти, то рекомендуємо їх ретельно мити.
Державна установа проводить епідеміологічні заходи, наприклад, дезінфекції або відбір зразків води в осередках гепатиту. Данило Трохименко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
В Україні розробили інтерактивну мапу пунктів допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Тут як міжнародні центри, так і вітчизняні організації, які надають гуманітарну допомогу, повідомляє Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. За допомогою мапи в кожній області можна знайти потрібну організацію за типом допомоги. Крім того, вказані точні адреси, години прийому, контактний номер телефону тощо. Переглянути мапу можна за посиланням.
Надбавка до пенсії на догляд. Хто має право отримати та як це зробити, розповіли у пенсійному фонді.
Мають право пенсіонери, які потребують стороннього догляду. Це інваліди першої групи і особи, які досягли 80-річного віку та потребують стороннього догляду. Для цього потрібен висновок медичний, і тоді особі буде виплачуватися ця надбавка. Надбавка – це в розмірі 50 гривень.
Уряд ухвалив постанову про єдиний державний реєстр собак та котів. У ньому міститиметься інформація про кількість тварин в Україні, наявність вакцинації, дані ветеринарного паспорта та інформація про власника чи утримувача. Створення реєстру дасть змогу зменшити кількість безпритульних тварин, а також наблизити українське законодавство до міжнародних стандартів.
100% від потреби. Цьогоріч Дніпропетровщині надійшло понад 3,5 мільярдів гривень держдопомоги на соцвиплати. Їх отримали майже 200 тисяч осіб. Про це повідомили в Дніпропетровській військовій адміністрації. Протягом року державну допомогу отримали, зокрема, майже 65 тисяч родин, які виховують дітей до 3 років, понад 12 тисяч малозабезпечених сімей, 5 тисяч 300 осіб, які опікуються сиротами і дітьми, позбавленими батьківського піклування.
Понад 2 тисячі родин, в яких народилися малюки, отримали бебі-бокси з усім необхідним для немовляти. Ще 9,5 тисяч батьків отримали грошову компенсацію – майже 7 тисяч гривень.